Екологічна казка "Визволення лісу". Ой, яка ж довга і холодна ця зима. Але це ніскілечки не лякало насінинку. Вона спокійненько собі спала, тихенько посопуючи. Їй її сестричкам не страшні жодні морози й хуртовини. Земля, немов дбайлива мати, надійно оберігала їх від холоду, а сніг слугував їм за ковдрочку. А ось і весна прийшла. Від її веселої усмішки сонячні промені стали теплішими і сміливішими. Вони проникали у кожну шпаринку, проходили скрізь землю і лоскотали насінинку, яка все ще міцно спала. Просинайся, просинайся, час тобі вставати, шепотіли промінчики. Як же важко було насінинці прокинутися. Вона так довго спала, що всі боки собі відлежала. Насінинка покректала трошки, спробувала обережно поворухнутися. Навколо неї охкали її сестрички. Насінинка розсміялась, бо щось залоскотало її зсередини. Нарешті в неї з'явився молоденький паросток. Він перелякано озирався довкола. Нічого не бійся, заспокоїла вона його. Торуй свій шлях до сонця. Давай, малий, поквапся, підбадьорив його дощовий черв'як, який нещодавно прокинувся. Я зі своїми друзяками допоможу тобі, прорию тунелі, щоб земля стала пухкішою. Тут і там юні паростки влаштували перегони, проштовхуючись один поперед одного нагору до світла. Ось виткнулася перша травичка. Її радість від зустрічі з сонцем швидко змінилася на здивування. Куди не глянь, лежали пластикові пляшки, пакети та інше сміття, яке мало вигляд абсолютно недоречний у весняному лісі. Що ви тут робите? Тут вам не місце, обурилася травичка. Я не винна. Я сама не хочу тут бути, виправдовувалась пляшка з-під Кока-Коли. Приблуди, геть із лісу, вимагав пролісок, який тільки-но розпустився. Я би з радістю, але як? Я не маю ніг, відповіла обгортка з-під морозива. Мене принесли сюди і викинули. Це якась змова проти лісу, а ви ворожі агенти. Ви хочете захопити наш ліс. Це неоголошена війна. Ми вже задихаємось від бруду і сміття, не вгамувався пролісок.
Рослини галасували, сміття мовчало. І невідомо, чим би все скінчилося, якби не почув цю сварку хлопчик Орест. Він займався в гуртку «Пласт», де, з-поміж іншого, навчалися розуміти мову лісу. Друзі, потрібна ваша допомога, телефонував Орест своїм друзям з екологічного гуртка. Чекаю вас за півгодини. Треба оголосити сміттю бій і визволити ліс, переконував він товаришів. Бій почався. Сміття, здавалось, не чинячи опору, втомлене від постійних звинувачень лісових мешканців. І вже скоро чистий ліс полегшено зітхнув і вдихнув на повні груди. Запам'ятай, друже, до природи не неси шкоди. Дякую за увагу!